Вітаємо вас, шановні клієнти, шановні підписники сторінки UKRNAFTA.
Ще нікого нема.
Чекаємо, поки приєднуються до нас наші підписники, і будемо розпочинати підводити підсумки розіграшу півтора мільйони подарунків від UKRNAFTA і, відповідно, в прямому ефірі розіграємо сім тисяч п'ятсот двадцять шість літрів пального. Так, до нас поступово під'єднуються. Ще почекаємо хвилинку другу і будемо починати. Мене звати Олександр, зі мною мої колеги з відділу онлайн-комунікацій. Вони будуть допомагати. За нашою трансляцією також стежать інші представники компанії «UKRNAFTA», аби фіксувати і віддивлюватися, що у нас відбувається все чесно, все прозоро. Так, нас уже більше, ніж п'ятсот шістдесят, п'ятсот п'ятдесят, так, п'ятсот шістдесят. Так, паралельно я переглядаю, що ви пишете нам в чат. Як приймати участь в розіграші, я розкажу. Зараз все розкажемо. Всім доброго дня. Слабкий зв'язок пишуть. Ну, у нас ніби все гаразд. У нас показує, що гарний інтернет, гарна передача йде. Так, буквально хвилинку і будемо починати. Так, всім доброго дня. Взаємно вітаємо зі святом вам, з Днем Соборності України. Так, ну я бачу, що ще до нас під'єднуються. З Днем Соборності також.
Так, паралельно бачу питання цікаві і конкретні. Так, можна купувати у нас пальне за паливними талонами. Для цього вам потрібно звернутися на сайт бі ту бі, бі двоєчка бі UKRNAFTA, і там, відповідно, будуть вказані контакти менеджерів і детально буде розписано, як придбати паливні талони. Так, ну ми очікували, що будуть питання по дизелю. Наш дизель витримує звичайний зимовий дизель, гранична температура фільтрації до мінус двадцяти градусів. І дизель, який у нас арктичний дизель, до мінус тридцяти. Ну, насправді з нашою дизельним паливом все, все в порядку. Все в порядку. Так, ну, приєднуються, приєднуються ще до нас підписники, читачі. Що ж, ми починаємо. І почнемо з того, що UKRNAFTA – це державна компанія, нафтовидобувна компанія, одна з найбільших нафтовидобувних компаній в Україні. І також UKRNAFTA володіє і управляє найбільшою мережею автозаправних комплексів. Наразі у нас їх нараховується шістсот шістдесят три автозаправних комплекси. UKRNAFTA зараз починає, вірніше, навіть не починає, а вже продовжує, і, про, і далі це відбувається модернізація наших автозаправних комплексів, оновлення, і ви можете бачити, що у нас з'являються нові сучасні комплекси у жовто-блакитних кольорах. Так, є ще, звичайно, і заправки кіоскного типу, але вже відбувається поступовий ребрендинг, і скоро ми вийдемо на рівень такий, що ми будемо в одних кольорах і, відповідно, з однаковими параметрами сервісу. Добре, тепер я переходжу безпосередньо до акцій і до сьогоднішнього розіграшу. З першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року і по вісімнадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року по всій мережі UKRNAFTA проходила акція півтора мільйони подарунків від UKRNAFTA. Всі клієнти, які здійснили заправку одним чеком від двадцяти літрів будь-якого пального із обов'язково із скануванням мобільного застосунку UKRNAFTA, вони автоматично брали участь у цій акції. У нас було передбачено миттєві подарунки, тобто при транзакції за умов виконання ось тих умов, що заправка від двадцяти літрів і відповідно сканування мобільного застосунку, наші клієнти вигравали від п'яти до ста літрів пального, вигравали бургери, вигравали хот-доги, пончики, гарячі напої, вигравали знижки від двадцяти, двадцяти п'яти до п'ятдесяти відсотків на товари. Це були і омивачі, це були, відповідно, і кава, і інші якісь товари, які у нас реалізуються на автозаправних комплексах. Далі друга частина акції полягає в тому, що всі, всі клієнти UKRNAFTA, які з першого грудня по вісімнадцяте січня здійснили заправку автомобіля від двадцяти літрів і відсканували застосунок UKRNAFTA, вони автоматично всі беруть участь у сьогоднішньому розіграші. Всі чеки, всі транзакційні чеки, які були здійснені, вони потрапили у нашу спеціальну вибірку. І зараз у цій вибірці знаходиться один мільйон сто шістдесят сім тисяч сімсот шістдесят чеків. От, власне кажучи, між <clears throat> цією кількістю серед одного мільйона сто шістдесят сім тисяч сімсот шістдесят транзакційних чеків ми будемо розігрувати сьогоднішні призи. Сьогодні у нас на кону, я ще раз наголошу, у нас п'ять сертифікатів по п'ятсот літрів. п'ятсот літрів – це такий об'єм, що ну, при середній експлуатації авто можна півроку заправлятися. Три сертифікати на пальне по тисячі гр-, по тисячі літрів. Це, ну, можливо, навіть і на рік вистачить самому заправлятися, і ще можна і ділитися там з близькими, родичами і так далі. І суперприз, суперприз, він один, це дві тисячі двадцять шість літрів. Ну, тут я навіть не знаю, чи може одна <laughs> людина викатати за рік дві тисячі, понад дві тисячі літрів, чи тут варто відкривати свою якусь автозаправну станцію. Але, але ну, дві тисячі літрів це, це серйозно. А, так, я бачу, що пишете ви, що, хто, що вигравали, да, бачу, і каву, і пальне вигравали у нас. Ну, дійсно, насправді, <clears throat> ми запланували більше подарунків, ніж клієнти здійснили транзакції. І, відповідно, ну, немає, мабуть, такого клієнта, що, виконавши наші умови акції, не отримав якогось подарунку від UKRNAFTA. Так, давайте тоді так, я переходжу до е, пояснення процедури, як ми будемо е, розігрувати ці літри. І мені зараз допоможуть трошки перевести телефон, я переведу на наш екран. Наш екран. Отже, <clears throat> всі один мільйон сто шістдесят сім тисяч сімсот шістдесят транзакційних чеків винесені у нас у спеціальну табличку.
Спеціальну табличку, вона розбита на два чеки, на, ну, вірніше, на дві сторінки, оскільки, ну, в Excel є обмеження і, відповідно, ми розбили на дві такі сторінки. Значить, яка ситуація у нас е, зараз в табличці перебуває? Значить, ви бачите, у нас є три колоночки. Перша колонка – це своєрідний ай ді. Він у нас починається від одного і закінчуючи останнім транзакційним чеком, це один мільйон сто шістдесят сім тисяч сімсот шістдесят. Тобто, друга колоночка – це унікальні картки. Тобто кожен клієнт в нашому мобільному застосунку має свій індивідуальну, свій індивідуальний номер. Відповідно, в третій колонці це у нас вже безпосередньо номери телефонів клієнтів. Ми, бачите, їх тут спеціально зашифрували чотири цифри, щоб не розкривати персональні дані клієнта. Ну, я думаю, що якщо хтось виграє там дві тисячі літрів, одразу знайдуться знайомі, знайдуться ще якісь люди, які захочуть, щоб ви поділилися цими літрами. Ну, тому тут, певно, ми зберігаємо конспіративність. Після завершення розіграшу всі ці е, номери, які стануть у нас виграшними, вони, відповідно, будуть розшифровані і е, ми зв'яжемося з клієнтом, пояснимо йому, яким чином буде зараховане пальне, як він може ним скористатися, ну, якісь інші питання також розберемо уже у приватному е, порядку. Отже, так, про номери розказав, про картки розказав. Так, і ще один важливий нюанс. От, умовно, в період з першого грудня по вісімнадцяте січня, якщо ви здійснили там умовно двадцять-тридцять заправок і так далі, тобто ви потрапляєте в нашу базу, двадцять разів заправилися, двадцять разів ваш номер, ваша ай ді тут відповідно зафіксовано. Тобто ж хто більше <clears throat> заправлявся, той отримає більше шансів виграти наші суперпризи. Значить, отже, тепер безпосередньо до розіграшу. Яка механіка? Ми будемо розігрувати три лоти. Перший лот ми визначимо п'ять переможців по п'ятсот літрів. Значить, ми використовуємо вітчизняний сервіс рандомного вибору. І зараз, ви бачите, ми вводимо мінімальне у нас число один, тобто це перша транзакція, і вводимо число останньої транзакції. У нас вона, я вже неодноразово в ефірі повторював, це цифра один мільйон сто шістдесят сім тисяч сімсот шістдесят. Так, вірно, колеги, все? Так? Добре. Значить, я ставлю тут галочку без повторів, і ми генеруємо, увага, генеруємо першого переможця, який отримає сертифікат на п'ятсот літрів.
Так, у нас згенерована цифра один мільйон сто десять тисяч двісті двадцять сім. Ми беремо, копіюємо цю цифру, переходимо в Excel. Значить, в Excel у нас поділено, як я говорив, на два е, листа. Значить, в першому листі у нас діапазони транзакцій від одного до п'ятсот дев'яноста трьох тисяч триста п'ятдесят шість, і друга це відповідно від п'ятсот дев'яносто три тисячі п'ятсот п'ятдесят сім і до кінечної нашої цифри. Значить, що ми робимо? Ми виділяємо колонку з ай ді, вставляємо число, яке нам видав рандомайзер, так, і нажимаємо Enter. От ми отримуємо першого переможця, ось його номер ай ді, так, копіюємо, зараз перепрошую, копіюємо номер картки, номер ай ді і телефон, і переносимо його у табличку переможців. Так, от у нас є перший переможець, ну, номер на нуль п'ятдесят три чотири пропуска нуль нуль два. Тобто перший переможець є. Знову повертаємося до нашого рандомайзера. Генеруємо наступне число. Так, маємо число, всі бачите на екрані, вісімсот тридцять вісім чотириста дев'яносто. Так, я звідси візьму. Скопіювали. Так, це у нас також потрапляє у табличку чеки два. Так, ми попереднє значення видаляємо, обираємо колонку з ідентифікатором і вставляємо. Так, Enter. Все, у нас є другий переможець, який отримує сертифікат на п'ятсот літрів пального. Так, його копіюємо, все, є. Так, знову повертаємося, генеруємо наступне число. Наступне число у нас один мільйон сто тисяч сімсот сім. Його копіюємо. Цей теж у нас номер зберігається в Excel в чеках номер два. Так, попереднє значення видаляємо.
Так, є переможець номер три. Копіюємо і розміщаємо. Так, далі я буду пришвидшуватися, щоб довго вас не затримувати. Генерую четвертого переможця. І наш переможець п'ятсот шістдесят тисяч дев'ятсот двадцять чотири. Я нагадую, що це присвоєний номер ай ді до транзакції. Так, поверх п'ятсот дев'яносто, це у нас у першій табличці. Так, попереднє значення. Так, є. Є четвертий переможець. Так, не сюди. Так, п'ятого переможця зараз визначимо. Так, є номер шістсот вісімдесят вісім тисяч триста шістнадцять. Копіюємо значення. Шукаємо в табличці з чеками на другий номер. Значить, за мною теж колеги слідкують, щоб я все чітко робив, ніде не помилився. Так, є. Є у нас п'ятий переможець. Таким чином, в першому лоті ми визначили, визначили п'ять переможців, які у нас отримують сертифікати, ну, вірніше, отримують по п'ятсот літрів. Ці літри будуть зараховані на гаманець пального у мобільному застосунку. Після розшифровки от цих номерів телефонів, так, я далі можу показати ближче, зараз я збільшу екран. Тобто ось, якщо серед нас на ефірі є ті, хто мають схожі номери, ну я розумію, що чотири у нас цифри скриті, але ну, ми не можемо розкрити в прямому ефірі персональні дані телефонів, тому подальша буде дешифровка комісією цих телефонів, і відповідно ми вже зв'яжемося з кожним переможцем. Наш кол-центр зателефонує, уточнить у вас всі параметри необхідні, тобто чи який тип пального вам потрібен, ну і поінформує про зарахування цих літрів на гаманець пального. Так, далі теж В режимі <clears throat> переходимо до розіграшу наступного лоту. Наступний лот у нас три сертифікати по тисячі літрів. Я очищаю значення попередніх генерацій. Так, у нас залишається транзакція від одного до нашої фінальної цифри. І я починаю генерувати першого переможця на тисячу літрів. Так, у нас виходить двісті п'ятнадцять триста вісімдесят сім. Я копіюю, переходжу в Excel в базі чеків номер один. Так, видаляю попереднє значення. Так, маємо першого переможця на тисячу літрів. Копіюємо. Так, є перший переможець. Одразу повертаємося, генеруємо наступного. п'ятсот сорок шість тисяч двісті дев'яносто один. Так, це у нас значення у, теж у першій частині наших, нашої бази. Так, є другий переможець на тисячу літрів. Так, друзі, трошки є хвилювання у нас. Розігруємо значні цифри пального. Так, знову повертаємося до нашої третьої генерації. Так, і маємо число вісімсот п'ятнадцять тисяч чотириста двадцять сім. Копіюємо. Це у нас у другій виходить частині нашої транзакційної бази. Так, я видаляю. Так, є переможець третій на тисячу літрів. Теж його розміщуємо. Так, трошки поправимо. Так, ну і умовно ми бачимо у нас номери людей, які, клієнтів наших, які виграли по тисячі літрів пального. Цього запасу пального вистачить на рік А то й більше. Ну, єдиний теж нюанс тут скажу, що ці літри будуть вам зараховані на гаманець пального, але протягом календарного року від дати зарахування ви маєте ці літри використати, заправити собі, поділитися ними, комусь подарувати і так далі. В мобільному застосунку є функція шерінг пального, і відповідно ви <clears throat> можете поділитися пальним зі своїми близькими, зі своїми друзями і колегами. Так, я трошки ковтнув чайку, тому що в мене пересихає і тремтить голос, адже ми переходимо до головного нашого приза – дві тисячі двадцять шість літрів пального. Ой, друзі, як це хвилююче, і я просто заздрю тій людині, яка виграє цю неймовірну кількість пального. Повертаюся в наш рандомайзер, очищую значення і нажимаю кнопочку «Згенерувати». І номер головного переможця, номер ай ді вісімсот п'ятдесят п'ять тисяч триста двадцять вісім. Фух, хто ж це буде? Ну, ми, звичайно, зв'яжемося з цим переможцем. Якщо його буде ласка на те, то ми покажемо вам цього щасливця. Так, вісімсот п'ятдесят п'ять триста двадцять вісім. Це у нас у чеках два. Так. Вставляємо значення. Вірне значення, колеги?
Угу.
Вірне. Добре. Нажимаю, натискаю Enter. Так, є. Є у нас головний переможець. Копіюємо, вставляємо, трошки підрівняємо. І що ж, ось у нас такий номер. Друзі, якщо хтось є з цим номером чи схожим номером, маякніть нам в чат. Отже, ми завершили, ми завершили цю акцію від UKRNAFTA. Надалі, значить, ці номери ми передаємо комісії, яка здійснить розшифровку. Відповідно, після розшифровки номерів з усіма переможцями зв'яжеться наш кол-центр, уточнить, який тип пального вам потрібен, ну і поінформує, коли все ж таки будуть нараховані, налашто-, нараховані ці, відповідно, літри. Е, часу пройде небагато, буквально сьогодні, завтра, ну, можливо, ну, можливо, три дні, ну, це максимум, що ці літри вам прилетять на ваш гаманець пального.
На ваш гаманець пального. Добре, друзі, всім дякую за цей ефір. Дякую, що ви з нами. Дякую, що ви заправляєтеся на UKRNAFTA. Ми стараємося для вас, ми розвиваємося заради вас і ми тримаємо ритм країни. На все добре, всім успіхів, тепла і світла. До побачення. Залишайтесь з Укрнафтою.